Друзі, всім привіт! <clears throat> Замовив собі такий ремкомплект на AliExpress. Маю таку тріщину сантиметрів десь, ну, біля 20 сантиметрів на лобовому склі. Почитав відгуки. Ну і думаю, поекспериментую. Коштує копійки, скло і так прийдеться міняти, якщо нічого не вийде. А так що може трошки поїздимо. Давайте розпакуємо, глянемо, що у нас прийшло. Так, коробочка. Більше нема нічого. Приходить в такій коробочці. Вибрав по відгуках, тобто можна скол, таку зірочку і тріщину. Так, де воно відкривається у нас? Тут все запаяли. Будемо пробувати, експериментувати. Втрачати немає нічого. Так. Більше немає нічого. В такому файлику. Давайте подивимося, що у нас приїхало. Приїхала така інфрачервона підсвітка, щоб краще цей клей сох, треба підсвічувати. Так, давайте витягнемо все, що ми тут маємо. Видно, побачите, це така приставка на присосках. Закручується. Ну, там є інструкція. Вона вставляється, закручується і, одним словом, сюди подається потім цей клей. Це якщо у вас скол пішов, воно розходиться і треба чекати. Ну, в мене трошки інакше. Так, але я не бачу, такі пластини мали бути для... А, є. Є. Во вони є. Запхали інструкцію. Може, передасть вам камера, не передасть такі. Бачите, вон. Можна розрізати їх на полоски смужками такими неширокими і клеїти на тріщину. Так, всього скільки в нас є? Три штучки. Тобто, якщо мені 20 см, то мені достатньо буде навіть дві розрізати пополам. Воно більше нема нічого. Так, о, ні, ще є. У, тут взагалі запас чудовий. Маємо таких раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких, ні то пластмаса така м'ягенька, ні то щось таке, ну. Так, можете подивитися інструкцію. Все на китайській мові. Ну, це досить. А, є навіть на англійській мові, бачите, як воно все робиться. До речі, на YouTube є дуже багато відео, як клеїться. Ну, вирішив теж попробувати. Так само шприц такий спеціальний, який фіксується, щоб повітря витискало.
Так, два тюбіка тої рідини. Хоч не засохла. Ні, м'ягенька. Так, що тут у нас є? Давайте глянемо. Щось теж не пригадую, що це є. Якісь пакетики. Ну, не знаю, не знаю. До речі, хто користувався таким, пишіть в коментарях, що це за така плівочка в комплекті йде, не знаю. І такий наш ніж-скрибок, щоб здирати потім зі скла залишки того клею. Така як лезвія, ну, досить гостра. Для скла підійде. От весь комплект, можете бачити. Так, і давайте попробуємо заодно, який у нас тут є роз'єм. Мікро USB. Мікро USB, десь був у мене кабель. Наша зарядочка, виручалочка. Чи воно хоч буде світити? Заодно провіримо. Так. Ага. Нічого не світить. Не світить. Тобто любою стороною, бачите, такий, як то кажуть. Тобто, якщо маєте таку штучку, жінки користуються лак сушити, така камера, бокс, і такий запихаєте руку, вона теж знімається, так само можна ставити нею. І це вона, але зараз буде, йде досить хороше потепління на сонцю, зробити швиденько. І не треба тої підсвітки. Ну, є в комплекті, є. Так що буду пробувати. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. І всім до зустрічі!